Головний партнер показу – Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молоді регіони». Генеральний спонсор проекту «Зроби собі шоу» – торгівельна марка «Ятрань».
Меня зовут Анна. Привет, дорогой и любимый город Кировоград. Я пришла сегодня на кастинг, потому что решила начать этот Новый год спонтанно. Вчера решила, сегодня пришла. Сердце стучит, как у кролика, в этот год кролика. Вот так вот. Ну от і все. Б'є барабан, мовчить юрба, завмер майдан. Стоять жінки у три ряди, дівчата і згорблені діди, і хлопчаки побіля тину, злетілись, стихли на хвилину, почувши подихи біди. А він в пілоточці своїй, у гімнастерці польовій, в юхтових чоботях навпроти, в очах ні крику, ні скорботи. Таким, мабуть, ходив і в бій. Я очень сильно переживаю, но надеюсь, у меня все получится. Спасибо большое вам за поддержку.
Здравствуйте, меня зовут Анна Стасюк.
Как готовилась к кастингу?
<laughs> Ну, как, вчера увидела рекламу по телевизору, решила прийти попробовать себя. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые негой взоры навстречу северной авроры, звездою севера явись. Все.
Все, у вас фортепиано, вы двигаете фортепиано вперед.
Вот оно.
Не сдвигается, да?
<laughs> Тяжелое.
Нет, на меня не реагируйте, на меня вообще нет, все, только вы фортепиано.
Вот пришла к вам опять.
Ти ж до нас приходила, що не вдалося минулого разу, які висновки зробила, що будеш робити цього разу?
Ой, на этот раз зато я подготовилась. Буду читать басню, прозу. Ну и, может, что-то попросят сам симпровизировать еще. Новости! Новости! Покупаем, покупаем! 25 копеек газета «Новости!» Вы будете брать новости? А здесь очень интересные факты. Буду брать новости. Так, пожалуйста, давайте деньги, деньги, вот вам новости. В 2012 конца света не будет, доказано учеными.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Спинку, спинку. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Вроде позитивно, как бы все было позитивно. Ну, хочется надеяться на лучшее, но не знаешь, как будет.
Ще дома, дома, пан господар, своєму двору сам володар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Слава Богу, гарні люди. Хай добро між вами буде. Кажуть, в новорічні свята всіх вас треба привітати. Тож і жито, і пшеницю вам на долю на пашницю. Шановні гості, друзі, зустрічайте наш найулюбленіший колектив Deep Purple! Ну так десь.
Ну, порадовали, честно могу сказать, порадовали.
Спасибо.
Нас немножечко расхолодили, да?
Да, как бы сказал мой знакомый один, было очень зелено.
Спасибо. Ну, сподобалось взагалі то все. А якщо доведеться, то піднімемо наш кіровоградський рівень, особливо киньте все гармошка грає.
Зовут меня Порсева Анастасия, можно просто Настя.
Я тут краєм вуха чула, що в тебе вже 10 років стажу на сцені.
Да, 10 лет театральной студии «Маска».
Де ти займалася?
Закончена с двумя четверками по вокалу и танцу. Я не знаю, какая строка обернется последней, на каком из аккордов ударит слепая коса. Это вы, короли. Я наследник, а может, посредник. Я лишь эхо в горах. Это вы голоса. Ну що ж, ми починаємо гру. З вами ведуча Порсєва Анастасія. І сьогодні ми хочемо провести чергову відбіркову гру місяця, яка є виходом на чемпіонат України з брейн-рингу. За столами команди «Атлантида UA», місто Кіровоград. Оплески. Чемпіон минулого року по області та місту, третє місце України і команда «Червоні Соколи», кількаразовий лауреат України та дуже гарна ігрова команда. Дуже сильне суперництво. Намагаємося грати чесно. Ми починаємо гру. Ну, виявляється, що журі мене навіть знає трошки. Це було дуже <laughs> несподівано, неочікувано. Супер! Супер! Доброзичливість я бачила, доброзичливість я відчувала, так що приводу хвилюватися просто не було.
Головний партнер показу – Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молоді регіони». Генеральний спонсор проекту «Зроби собі шоу» – торгівельна марка «Ятрань».